Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати салат. От такий колись ми салат готували і навіть на свята. Це дуже-дуже смачненький салат. Для цього мені потрібно от куряча гру, філе куряче. У мене сьогодні з домашньої курочки. Якщо з магазину, то ще би краще. Воно більш м'якше, більш скорше відварюється. Ну, у мене є домашнє, буду з домашнього. Майонез, от, е, сир твердий такий, одна цибуля, три помідори. Помідор, помідорки бажано вибирати, щоб були твердесенькі. Два огірочки, ну і сіль ще потрібно. Все, що потрібно мені сьогодні для такого салатику. Ну, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такий салатик. Я зараз поставлю от філе відварювати. Коли посолю його і до готовності відварю. А далі вже буду показувати. Ну, от, філе вже відварилося, і я поставлю його, щоб воно трошечки остило. А поки воно буде остивати, я буду нарізати помідори, огірочки, сир, цибулю. І коли наріжу, все-все покажу. От з огірочків скажу, що я трошечки шкірочку зараз зніму. Ось що скажу вам. А як поріжу все і покажу, як я порізала. Покажу вам, як я знімаю шкірочку от з цього з огірочка. Бачите, таким шкрибочком цим. Отак беру і знімаю. От. Цей шкрибочок так легесенько, тоненько дуже знімає шкірку, що не дуже забирає багато тої м'якоті. От. Так гарнесенько. От. Ага. І зараз теж буду нарізати такою соломочкою огірочок. Я вже все нарізала і м'яско нарізала. От бачите, як нарізала м'яско. Все-таки краще з покупного філе, щоб було. Воно більш м'якше, те м'яско у філе покупного. Ну нічого, добре і таке. Тепер покажу огірочок. Так більш-менш на крупні частиночки такі кусочки порізала, тому що огірочок м'ягенький все-таки. Отак соломкою сир порізала і цибулю так напівкольцями дрібно-дрібно, дрібнесенько отак порізала. Скажу ще, що краще би була цибуля зелена, пучок зеленої цибулі, піря. І вона краще має вигляд салат, і трошечки воно і смачніше. Ну, от так помідорки теж порізала, більш-менш так, знаєте, як могла. От такі кусочки, такі, які... Так, старалася соломку, але воно не, помідора не дуже так соломку може нарізати. Помідора є помідора. Ну, тепер буду замішувати все. От, візьму миску, поставлю. Отак. І буду все замішувати. Отак. Тепер додам м'яско це сюди.
Трошки вимішаю, поки немає там помідорки, щоб дуже помідорку не пом'яти тут у салаті, коли буде вимішуватися. Отак. Все перемішаю. І тепер, бачите, вона нарізана і трошки утворила соку. Бачите, звідти сік трошечки тече. Я зараз у, отак, цей сік трошечки відділю від нього, злию його. Так, прямо. Отак, зараз тут. Отак. І можна тепер додавати її сюди. Так. Тепер посолю. Посолю взяла дрібку соли, ну от так, десь, я знаю, тут одна третя чайної ложечки. Поки що багато не, не буду солити, тому що ще майонез солений. Майонез теж своє тут дасть. І тепер так легесенько тільки перемішаю. От, сіль вже помідорку. Бачите, який виходить салатик гарний. Такий. Ну, була би зелена цибулька, то дуже гарно, дуже гарно, і такий вигляд має гарний. Ну, нічого. І тепер буду додавати майонез вже. Майонезу додає, майонез беріть за своїм смаком, який ви любите, і як любите його, щоб він. Я люблю, щоб гарненько був помащений майонезом цей салатик. Поки що так. І легесенько зараз його майонезом. Попробую зараз ще на сіль, коли вже буде готовий вимішаний. Я вже салатик гарно вимішала. Ну, от бачите, який получився у мене салатик. Ще скажу, що сюди можна замість м'яска, от, філе, можна додавати ще варену колбасу. І теж дуже буде смачно. Зараз я вам покажу на тарілочки. Я ще скажу, що я підсолила ще трошечки його, цей салатик за смаком. Ось такий сьогодні я приготувала салат. Ну, от такий, дівчатка. Це дуже смачно, готуйте, якщо вам сподобалося. Ось такий салатик. Ну що, всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такий салатик. Готуйте. І всім-всім гарно дуже дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все дуже вам гарно дякую. Бажаю всім здоров'я і поскоріше, щоб Бог дав, щоб було мирне небо над нами. І всього-всього найкращого всім. І тоді до зустрічі!